Правильно.
Так? Ну я город ору і хоч.
Я теж. Правильно, правильно. Добре.
Можна швидко. Колеги, давайте ми швидко почнемо працювати, тому що мусимо працювати і їхати далі. По одному питанню, якщо хтось хоче поставити два, то робіть це дуже швидко. Добре? Піднімаєте руку, просто говорите, з якого ви ЗМІ, і потім
Ви задаєте два, я відповідаю на одне. Жартую, будь ласка.
ми відповідаємо на три. Все, прошу.
Е, Христина Гашенко, Інтер. Е, Скажіть, будь ласка, зараз е, по Україні е, дуже масштабно роблять ямковий ремонт. Скажіть, скільки грошей виділено загалом на ремонт такий і скільки він буде триматися? Є якісь гарантії? Півроку, рік, два?
Дивіться, яке стратегічне завдання, яке я поставив декілька років назад? Ми маємо відійти взагалі від ямкового ремонту і робити системний ремонт доріг, які передбачені стратегією розвитку українських доріг. Ви знаєте, що ми в вісімнадцятому році затвердили таку стратегію, вона передбачає вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший, двадцять другий роки включно з'єднати всі обласні центри якісними дорогами. Але ми розуміємо, що доки ми будемо робити великий капітальний ремонт, є багато доріг, які в аварійному стані. Чому? Тому що двадцять років вони абсолютно не робились, тридцять років. І вони розвалилися. Тому за рахунок експлуатації, це найменша частина використання ресурсу, облавтодори можуть використовувати ці кошти для того, щоб робити тимчасове пломбування, ямковий ремонт. Його неможливо вважати, що цей ремонт на, на постійно. Це ремонт протиаварійний, да, і тимчасовий. Але головне від нього відходити і робити масштабні е, ремонтні роботи і будівництво нових доріг. На прикладі Львова хочу вам показати, яким чином ми реалізовуємо стратегію. Фактично, в вісімнадцятому році це перший рік реалізації цієї стратегії з'єднання всіх обласних центрів. І так у нас е, Франківськ, е, Тернопіль, Луцьк, е, Ужгород – це ті дороги, які вже з'єднали Львів з іншими містами. Зараз наше завдання з'єднати з західним кордоном. І ще є питання розв'язання проблем доріг всередині регіону. І це та ж сама стратегія передбачає будівництво доріг в кожній області. Але ви маєте зрозуміти одну річ. Так рано, як зараз, ми ще ніколи не починали роботи по дорогам. Але нам треба час для того, щоб дороги привести до ладу, тому що до нас двадцять років фактично їх не ремонтували. В цьому році ми виділяємо п'ятдесят п'ять мільярдів, це рекордна цифра, за, я думаю, за всі часи нашої незалежності. І в минулому році це був теж серйозний фінансовий ресурс. Тому е, час, технології вже є, і ми їм ними володіємо. Е, налагоджується контроль якості і виконання. Все буде добре, нам потрібен час. Дякую.
Давайте робити.
нуль четвертий канал, дозвольте.
Давай.
Володимир Борисович, ви сьогодні приїхали на Пустомитівщину, тут є гарні депутати, Пане Дубневич, і всі дбають про те, щоб робили дороги тут. Але є інша сторона медалі – Старосамбірщина. Можливо, ви бачили відео, це яке зняв місцевий священник з дітьми. Це, власне, йдеться про дорогу Стрілки-Мшанець на Старосамбірщині. Вони зробили таке відео під пісню «Плакала» казки. Власне, хотів запитати у вас, чи ви бачили, власне, це відео і чи передбачається там ремонт?
Шановні друзі, е, мені дуже прикро бачити, що у нас ще дуже багато з вами невідремонтованих доріг. І невідремонтовані дороги є як поза межами населених пунктів державні дороги, так і в містах є розбиті дороги. Я думаю, що і у Львові багато доріг треба зробити, і в Дрогобичі, і в багато інших містах. Але треба час і системність. Кошти вже є. І ми дійдемо до кожної дороги відповідно до плану е, будівництва доріг по напрямкам. І зробимо всі дороги, і все буде нормально. Час, фінансові ресурси і продовжувати робити те, що ми започаткували. І буде ідеальний порядок.
Але все ж таки дивились відео, бо там вас згадували, пана президента.
Давайте, давайте, давайте рухатись далі. Це дуже важливе питання, звичайно, але давайте ми далі все-таки. Хто ще? Давайте.
Е, Твоє місто, Гуцул Ольга. Е, Яка наразі ситуація е, в першій платній дорозі Львів-Краковець і які ще будуть е, платні дороги, можливо, напрямки на Львівщині?
Львів-Краковець – це буде альтернативна дорога, і в наступному році буде проведений конкурс на е, концесію цієї дороги. Ну, далі все буде визначено, як ми її впровадимо, це перший буде досвід, і наскільки він буде е, ефективним. Я вважаю, що це буде ефективно, але я наголошую, це має бути альтернативна дорога. У людини має бути вибір, їздити такою дорогою або іншою.
Прошу ви.
Андрій Дрозда, Західнет. Скажіть, будь ласка, минулого року міністр Омелян говорив, що ціна ремонту одного кілометра доріг – це десь десять мільйонів гривень, і хвалився, що це дешевше, ніж наших сусідів. Інші там на тендери на Прозоро називаються ну, дванадцять-тринадцять в середньому мільйонів. Тут виходить ціна вдвічі більша, десь двадцять шість мільйонів, тридцять мільйонів за кілометр. Чи ви задоволені якістю і ціною таких робіт?
Ви ж бачите, як я можу бути задоволений якістю, що тільки починають робити дороги. Коли їх зроблять, ми з вами разом оцінимо. А як визначається ціна? Ціна визначається від того, який обсяг робіт буде робитися. Як ви бачите, тут підхід абсолютно комплексний. Мова йде про те, що роблять дорогу, тротуар, велосипедні доріжки, освітлення. Звісно, це більше <clears throat> коштів, ніж просто зробити полотно дороги. Але і ці всі тендери, вони теж виставляються на а, Прозоро. А Прозоро – це електронний майданчик, де кожен може виграти е, і дати найкращу пропозицію. Тому ціна стільки коштує, скільки, за скільки погоджується в публічних умовах її зробити. От і все, тим більше, що є і попередня кошторисна вартість.
Ну, давайте ще одне питання. Так,
Укрінформ. Пане Володимире,
Відійти від дорожньої теми. Почалася виплата субсидій, живими грошима. Очевидно, є моніторинг, чи потрапляють ці кошти за призначенням, чи платять люди комунальні платежі, чи наростають борги. Дякую.
Ми почали в цьому році монетизацію повну субсидій.
Прокоментуйте, будь ласка.
Ми до цього йшли більше півтора року. Ми в минулому році почали монетизацію субсидій між виробниками енергетичних ресурсів, комунальних послуг. А зараз це вже ми видаємо кошти людям, бо ці кошти субсидій належать українським громадянам, які отримують субсидії. А вже виплачено, я думаю, десь біля чотирьохсот мільйонів гривень, і цей процес буде продовжуватись. Я вірю в сумління людей. Єдине, що можу сказати, що якщо людина отримала, наприклад, тисячу сімсот гривень монетизованої субсидії, а спожила енергоресурсів на тисячу двісті, тисячу триста, то решта, там чотириста гривень, залишається людині на її власні потреби. Я вважаю, що це є абсолютно справедливо.
Все, дякую, колеги.
Дуже дякую.
Люди.